Негативно. Я думаю, зараз така ситуація, що і так складно людям.
Отрицательно, конечно. Ну, сейчас, когда идет война, это невозможно.
Тому що я рахую, що це все-таки вже занадто під час війни, коли підвищуються тарифи за електроенергію, автоматично підвищується все. Це закони економіки, і їх треба враховувати.
Та слухайте, ціни, зарплати, пенсії людей всі на місці, а вони ціни слухайте. По-перше, наші батьки будували ці всі ахметовські, ці ахметовські, медведчуковські, ці, які вони сурківські, ці, за Закарпаття обленерго, Нафтогази. Стовпи, що йому за мої кошти, його фірма, та хай він за свої кошти і ставить стовпи, міняє.
Під час війни які можуть бути підвищення на тарифи? Люди і так виживають єле-єле. Хлопцям треба допомагати на фронт, а не підвищувати тарифи. Лучше би ті гроші усі, що наші депутати просиджують з задниці, все на фронт відправляли, тоді би вже давним-давно війна закінчилася.
Я розумію ситуацію з цією війною, напруженість нашу енергетики, і нічого страшного не буде, якщо трошки і потерпимо.
Я думаю, що вимушена міра. Так що буду платити.
Негативно. Я пенсіонерка, не маю роботи. Що на мене нічого доброго не чекає від цього.
Окей, без проблем.
Ну та як, погано, звісно. З якої пенсії платити?
Однозначно є люди, є пенсіонери, які не в змозі виплатити. Багато пенсіонерів і багато людей, які втратили роботу. Це для всіх велике навантаження. Мабуть, цього би не варто було робити.
Ну как, а с пенсии больше будет уходить. Вистачає, но меньше останется.
Ну, звичайно, на будь-яке підвищення негативно, але оскільки я розумію, що зараз війна, в країні військовий стан, то, ну, мабуть, це обумовлено війною.